Живучи в Іспанії, ця українка розповідає про те, що іспанці називають українців лимонами, оскільки наші люди проявляють менше емоцій та виглядають менш щасливими.
Ви знали, що іспанці називають українців лимонами? Недавно в коментарях я це прочитала. В принципі, це не тому, що слово "україняно" якесь дуже важке, просто тому, що ми реально ходимо з такими фейсами. Ну, я особисто точно. Дивіться, всі навколо іспанці, усміхнені, привітні, hola, qué tal. А українці їздять із кам'яним обличчям. Ну просто ми не привикли світити емоціями. От для них, для іспанців, ми виглядаємо трохи кислими. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Adiós, adiós!
Я дійсно вважаю, що найвагомішою причиною тому є війна в Україні, оскільки багато наших людей втратили домівки, втратили рідних людей, і їм важко зараз виглядати щасливими. Але послухайте, що про це говорить Оксана Збітнєва, філолог, політолог, експертка з соціальних трансформацій та стратегічних комунікацій. Та напишіть свою думку у коментарях.
В Україні давня заборона на щастя, тобто вона не лише під час війни, під час війни вона просто загострена. Давня заборона на радість. Ми навіть таку в побутовому спілкуванні радше скажемо, що в мене гірше, щоб не запідозрили, що в мене добре. Далі проблема, яку ми вже подивилися через велике соціологічне дослідження, яке робили спільно з ЮНІСЕФ, і ми побачили, що радість є емоцією, яка, яку батьки не бачать у дітей, не проявляють самі. Тим не менше, економісти нам говорять про те, що радість є те, що може рухати економіку, тому що оптимізм впливає на розвиток країни і на В В П. І я вважаю, що нам, як країні, треба вчитися щастю, вчитися заново щастю.